А просто зараз до нас завітає заступниця міністра у справах ветеранів України з питань європейської інтеграції Оксана Сивак.
Місяць тому ми обговорювали вже з пані Оксаною психологічну і фізичну реабілітацію та супровід воїнів. А сьогодні поговоримо про важливі міжнародні проєкти Мінветеранів.
Я зустріну. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Доброго ранку. Будь ласка.
Доброго ранку. Дякую дуже.
Ну, пані Оксано, розкажіть, будь ласка, про найактуальніші напрями роботи Мінветеранів з міжнародною спільнотою.
Ну, Міністерство ветеранів опікується ветеранами, як ви розумієте, членами їх родин, членами родин загиблих. І ми хочемо, щоб повернення наших ветеранів від військової служби до цивільного життя проходило якомога м'якше, краще і швидше. Так? І ми зараз розуміємо, що більшість наших ветеранів на сьогоднішній день звільнені з лав Зе Се У в зв'язку з, зі станом здоров'я.
Угу.
Тому на першому місці, звичайно, стоїть фізичне і психічне здоров'я, відновлення функцій, а якщо це якась важка травма, відновлення, да, там, забезпечення протезами. Тому це такий перший етап, який проходять наші ветерани після поранень. І цим опікується Міністерство охорони здоров'я. Ну, тобто долучені всі міністерства, тому що ветеранська політика, вона наскрізна і а, потребує дуже багато зусиль а, всіх міністерств, всіх регіонів і на рівні громади. Ми працюємо активно з міжнародною спільнотою, яка зацікавлена в підтримці наших ветеранів, а саме оцей перехід від військової до цивільної життя, щоб його підтримати, як на етапі лікування і реабілітації. Є багато зацікавлених партнерів, які працюють з Міністерством охорони здоров'я. І ми розуміємо, що так звана реінтеграція, повернення має закінчитись все-таки економічною незалежністю наших ветеранів, тому що за період е- перебування на війні багато з них втратило або фізичну можливість ну, повернутися на роботу, або вони втратили свої навички, тому що вони довгий час воювали, нас захищали, хтось десять років, хтось два, хтось менше, вже в залежності від ситуації.
Угу.
Тому ми багато працюємо з партнерами саме по відновленню навичок, знань, адаптації робочих місць, тому що насправді ветерани – це найспроможніші громадяни нашої країни, це люди, які стали на наш захист, і вони І спроможні в цивільному житті, бо вони вчора були цивільними, але і це не було їхньою мрією воювати, так?
Угу.
Але вони встали на наш захист, і ми повинні створити можливості для їхнього подальшого розвитку. А саме це робочі мі-, адаптація робочих місць, створення, надання грантів на відкриття власного бізнесу, тому що це дійсно дуже прогресивні люди. І саме цим і міністерство опікується. І міжнародна спільнота зацікавлена як в наданні підтримки і грантової. Ви знаєте, що в нас є ветеранський
Угу. Угу.
фонд, де дуже часто спонсорами є наші міжнародні організації, і є багато успішних кейсів саме в цьому.
Стосовно міжнародної підтримки. У червні в Берліні відбудеться міжнародна конференція Recovery Conference. А розкажіть, як це, ну, яке значення має ця подія для ветеранського руху?
Хочу замітити, що в цьому році, ну, це вперше на такій конференції, ця конференція не вперше, вона в минулому році була в Лондоні, і там говорили про відбудову інфраструктури.
Угу. Угу.
А в цьому році була цікава пропозиція, куди війшла відновлення людського капіталу. Саме в нашому розумінні, в розумінні нашого міністерства, це стосується ветерани. Оце якраз оце повернення їх та відновлення їх як фізичне, так психологічне і працевлаштування. Ми будемо на цій конференції розказувати, показувати наші потреби. Ми вже зараз говоримо з партнерами, які зацікавлені в підтримці цього, і презентувати наші проекти, наші потреби в, в Берліні.
Угу.
Конференція вже довгий час, ну, йде підготовка її, і дуже приємно, що наші партнери з Німеччини були чи не першими ініціаторами, щоб на панелі саме були ветерани. І ви знаєте, що наш міністр ветеран, він буде презентувати нашу ветеранську політику і ще буде презентувати хтось з наших хлопців-ветеранів, які вже пройшли цей шлях, довели свою спроможність через створені можливості. І зараз не буду казати, хто це, але це хтось буде з представників Invictus. Ви знаєте, що в нас є чудова національна збірна, яка а, кожного року представляє е, нашу команду за кордоном.
Так.
І успішно.
Успішно.
І саме такий успішний кейс ми хочемо показати, що наші ветерани навіть після поранення, вони є е, силою могутньою і спроможною. І, як каже перша леді, дуже люблю її сленг, відновимо людину, людина відновить все. І це якраз буде представлено на цій конференції, що, звичайно, все можна в Україні буде відновити, але за рахунок, підтримуючи людський капітал, відновивши.
А розкажіть ще трошечки про центри психосоціальної підтримки, та створені Мінветеранів у партнерстві з Польщею.
А в нас зараз є лише в Київській області центри соціально-психологічної підтримки, але ми бачимо велику потребу в створенні таких ветеранських центрів в громадах, тому що не всі можуть приїхати до Києва, не всі можуть приїхати до Харкова чи до Хмельницького, до великих міст.
Мгм.
Наші ветерани повертаються в громади після там лікування, реабілітації і будуть потребувати як психологічного супроводу, підтримки свого фізичного здоров'я. Це ми кажемо про адаптивні спортзали, де би вони могли прийти підтримувати. Також в цих центрах ми хочемо, щоб надавалися різні адміністративні послуги, щоб ветерани не ходили, не, не збирали різні документи по різних інстанціях, щоб там був а, наш фахівець з супроводу ветеранів, який якісно, професійно проконсультує і допоможе впоратися зі всіма проблемами, які виникають у наших ветеранів.
Мгм. Добре, а що в планах на майбутнє?
А в планах
В планах ось цього ветеранського руху, розвитку, так.
розвитку, а, ви знаєте, це настільки зараз є викликано потребою, що громади вже самі створюють такі центри, і ми хочемо, ну, ми порахували, що десь такі центри варто робити в великих громадах, десь на п'ятнадцять-двадцять тисяч людей. І ми активно з громадами зараз працюємо. Хочемо, щоб такі центри були більші в регіональних містах. І хочемо розвивати ветеранський спорт, тобто, маючи можливість займатися спортом на рівні громади, громади вже зараз деякі це роблять, вони проводять змагання. Далі ці ветерани проводять змагання там на рівні району, області, а далі вони приїжджають в національну.
Мгм.
І хочу сказати, що ми маємо зараз п'ятсот заявок від ветеранів, які от будуть змагатися за участь в національній збірні на наступний рік в Канаді.
Мгм. Круто.
Тобто це люди дуже мотивовані і, незважаючи та на важкий шлях, вони спроможні далі йти вперед, боротися і перемагати.
Сил вам, успіхів в реалізації всіх ваших планів. В студії «Ранку вдома» була заступниця міністра у справах ветеранів України з питань європейської інтеграції Оксана Сивак.
Дякую.
Тож ми вам дякуємо, що завітали.
Дякую.